І просто зараз вітаємо Ігора речірнього. Вітаємо пане Егоре, голова делегації Верховної ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної ради з питань національної безпеки оборони розвідки. І перше питання щодо ну, тягнеться воно ще це? Питання і ця. Проблема, яка досі не вирішена, напевно, з минулого року, це питання закону про мобілізацію, зміни мобілізації. Адже знаємо, що депутати вже в принципі опрацювали пропоновані рішення від кабміну, передали назад. Яка подальша його доля? Тому що різні були малювалися перспективи. Може затягнутися на тижні місяці, може бути вирішено вже в січні-лютому. Будь ласка. Зараз ми чекаємо новий текст законопроекту від Міністерства оборони від кабінету міністрів, який є ініціатором цього законопроекту. Я сподіваюся, що всі наші... Пропозиції, які ми озвучили під час роботи з першою версією законопроекту, який, ну чесно кажучи, був е сирим, е були враховані, і ми побачимо новий законопроект вже збалансований, вже е більшою мірою сфокусований на мотиваційній частині для для тих, хто має бути мобілізованим. Але ми чекаємо. Ми чекаємо, якраз таки реєстрація. Можна одразу поточні, що в вашому розумінні збалансований, збалансований з точки зору кого? Тих, хто пропонує ці зміни законодавчі, чи з точки зору громадян України, які справді зрозуміють так, він збалансований, і на цю пропозицію ми погоджуємось, звісно, що з точки зору громадян. З точки зору громадян, тому що те, яким його бачив цей законопроект, уряд ми вже, ми вже бачили. Ми знову ж таки запропонували зміни і зміни щодо, наприклад, того, що має бути залишатися бронь чи не підлягати мобілізації третя група інвалідності, що не має бути розсилки електронною поштою. Повісток, ну і так далі. Там і, знову ж таки, перш за все, не мають бути порушені конституційні права людини, які в цьому в попередньому варіанті закону на жаль порушувалися. І Я про це кажу, що він буде збалансований. З одного боку, там залишаються все одно примусові заходи, тому що мобілізація це не про бажання, це наша. Наш обов'язок захищати е, е, країну, але з, разом з тим, там має бути якомога більше е, стимулів. І рекрутного підходів інших до людей, щоб точно не хапали їх на вулиці ТЦКшники, аби була максимально цифровізована взаємодія між людиною та тим самим центром ТЦК. Зокрема, там і пропонується зробити електронний кабінет військовослужбовця. Я пам'ятаю, ви наголошували на тому, що ця цей законопроект він має бути спільною працею міноборони, так уряду і Верховної Ради. Зараз, поки ви чекаєте на цей законопроект проєкт, у вас комунікації жодної немає, і чи ведуться якісь перемовини обговорення публічні, можливо, з самими військовослужбовцями те, що ми напрацювали, ми передали звісно угу. до уряду, до міністерства оборони, і ми ж напрацьовували це разом. Були представники міністерства оборони, були представники генерального штабу, був комітет Верховної Ради. Більш того. Представники фракцій також надали свої пропозиції е, до уряду для того, щоб, е, щоб цей законопроект покращити. Ми зі свого боку також е, опрацьовували і запити від, від людей і від, від військовослужбовців. І наша пропозиція, наприклад, по там є норма про демобілізацію по тридцять місяців. Ми отримали безліч запитів на те, що перегляньте, будь ласка, можливо зменшити цю цифру Зі свого боку. Ми не можемо його зменшити без розуміння, скільки людей залишиться у військах. Ми запропонували. Генеральному штабу подивитися на те, щоб була якась різниця між тими, хто 36 місяців воює чи в лавах збройних сил, але в тилу, і тих, хто перебуває на передньому краї, і можливо для них якраз таки зменшити цю кількість місяців, які він має перебувати в чи може перебувати до демобілізації. В лавах збройних сил України, але це знову ж таки на розгляд генерального штабу, тому що вони розуміють повну картину. Я поточню щодо електронного кабінету. От ви просто згадали про це. Дехто плутає, можливо, ну можливо, й ми самі ще не зовсім розібралися. Тут йдеться лише про облік даних документації в електронному вигляді. чи все ж таки в електронний кабінет, тобто це не є альтернативою електронної повістки, адже в електронний кабінет, ну по суті, повідомлення таке може прийти. На сьогоднішній день, те, що запропонувало нам Міністерство оборони, це верифікація, актуалізація своїх даних облікових даних. Тобто, ну, по-перше, там цей законопроект говорить про те, що всі після прийняття цього законопроекту мають поновити свої дані протягом, якщо я не помиляюся, 6 місяців, потрібно подивитися строки. Тобто, це означає, що кожен. Військово зобов'язаний має актуалізувати свої дані. Прописка, де він там працює, ну тобто основні дані, які є задля того, щоб не ходити кожного разу до військовату, пропонується зробити такий е електронний кабінет військово зобов'язаного, але електронний кабінет, який буде верифікований, що це саме ця людина, тобто через електронний підпис або через е там інші е електронні можливості, як це можна зробити, щоб точно знати, що. З ТЦК або ТЦК має справу з конкретною людиною верифікованою. Поточню, що поки що законопроекту в стінах Верховної ради немає. Ще чекаємо про базову військову службу. Так само хочеться поговорити. Почуть про те, що саме таке нововведення міститься в новій редакції закону. Там йде мова про військовозобов'язаних молодших за 25 років від 18 до 25 років. Власне, що означає це нововведення, так як це працюватиме на справі, і власне чи можемо ми собі це дозволити? Адже ми розуміємо, що. Якщо ми беремося за це ось цей так званий базовий, базову військову службу, це набагато більше людей, які потребують навчання, а це інструктори, амуніція, це боєприпаси, це полігони. Власне, чи можемо ми це собі нині дозволити? Давайте розпочнемо з того, що це пропозиція на заміну строкової служби, яка сьогодні вже є. І, до речі, в цьому законопроекті також є демобілізація строковиків, які, на жаль, просто застрягли в часі. Вони стали строковиками ще до війни і не можуть під час воєнного стану не дозволяє закон їх демобілізувати, і вони просто вже переслужили багато місяців. Зараз строкова служба це від 12 до 18 місяців, в залежності від того, там, вища освіта є чи немає вищої освіти. Ми пропонуємо а, замінити її на умовний такий вишкіл трьохмісячний, трьохмісячний, плюс 2 місяці а, на фахову якусь підготовку, тобто базовий курс 3 місяці, плюс два місяці на фахову підготовку. Більш того, ми пропонуємо, щоб людина, яка якій виповнилося 18 років, сама обрала а, для себе час. Коли вона готова буде пройти ці три місяці, час від 18 до 25 років. Тобто він каже, що я готовий там на три місяці наступного року, або через два роки. Ось, будь ласка, запишіть мене. Тобто, це е, якось е, розтягне в часі навантаження на навантаження на наші полігони. Е, знову ж таки, це, це базова підготовка. Це не 18 місяців, а три місяці тому і менше навантаження знову ж таки буде. Але ідея в тому, щоб. Е, на жаль, з таким сусідом, який нікуди не дінеться, люди мали базову підготовку. Ми маємо мати всі базу такого військового базову підготовку. Але на фронт їх перекидати не будуть після цього на фронт, ну, бажано, щоб ця військова підготовка все ж таки була ще можливо там з останніх класів школи. Ну як це було колись, а потім вже yeah. в вишах там або в середніх професійних та Це одна з тих ланок, яка має бути да. починатися зі школи і дійсно закінчуватися військовою кафедрою. Пане його, дякуємо вам за те, що завітали до нас у студії. Ігор черні голова делегації Верховної ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ще раз дякуємо за